А, вже ранок. Ліза ще спить. Може, покушаю щось. Ладно, я сьогодні не голодна. Чим би позайматися? Можна щось подивитися. О, Ліза. А, що? Ліза, вже ранок, вставай. Що будемо робити, Маш? Давай щось подивимося. Давай. Давай зайдемо в Avatar World. Давай, обожаю цю гру. А, а, Маша, що происходит? Я не знаю. А, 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 Маша, де ми? Короче, ми в нашій грі. Avatar World. Якось так странно. Так надо быстро скачати Току Боку. Все скачую. Ось цю ось гру нам треба скачати. Так, скачуємо. Так, а що нам тепер треба зробити? Зайти, нажати на кнопку "Попати в свій мир". Ну і. А, вже вечір, ми дома. Та більше ніколи в житті не будемо брати цей комп'ютер в руки. Коротше, нам треба перевдягнутися, відпочити і лягти поспати. Так, напевно, треба.